Проти Перуна грав Іван Колесник у кубку. Захищає ворота. Кашин. Атака знову від Рабони. Олексюк Віктор. Двох команд, які автоматично проходили до наступного раунду. Зразу до 1/8 йшла Рабона і лише чекала на свого суперника. Це міг бути Royal Credit чи ЮІД, і очний матч той у 1/16. ЮІД вигравав у колективу Royal Credit із рахунком 4-2. Зараз, друзі, забитий перший гол. Відкриває рахунок ЮІД, сьома хвилина, і Юрій Кацарський м'яча котить низом. М'яч вліт. Ковальчук. Максюта. Максюта. Вступився Максюта. Це ще на м'ячі. Дев'ятий номер йде до центру. Удар. Пахін. На Фесюру. Євген віддає в один дотик Олексюку. Після і не точно, але ось тут м'яч у Фесюри. Момент у Рабони. Відповідь, можливо, поки вдвох на чужій половині. Зрашевський прокинув, наздогнав. Прострілив м'яч у руках Стража. Відповідь Рабони. Відповідь Рабони Олексюк. Перед ним Ковальчук. Ковальчук м'яча позбавив цього опонента. На оборону. Добре відіграв Олег Кацарський. Кацарський центру. Максюта. Вийшов голкіпера. Андрій, друзі, пробиває точно Максюта. Тепер і гол на його рахунку. Асист на перший м'яч, а друге взяття воріт. Друзі, ВАР переглянуто. Олексюк, і знову йому дістається. Юїд вибігає. Куценко. Куценко, Куценко, передача.
Яценко перехоплює задом Тягнія центром. Левчук, він іде центром. Левчук примчав підтримати, зокрема, і Мирошниченку. Але пробиває Левчук і грає поперечина за Рабону. Подібний момент. Момент у Фесюри зараз і вже в червоно-чорного колективу. Тут ще один удар за меж. Наближаємося ми до завершення тайму першого зараз. Зараз і Віктор Олексюк. Шанс в роздягальню відквитати один гол із пенальті. Бондар виконує. Бондар, Бондар! І він розводить Кашина та м'яча по різним куткам, пробиваючи низом із правої ноги, вклав м'яча під звітній зустрічі. 2-1 веде ЮІД наразі вже лише з мінімальною перевагою. Юрій Кацарський, Андрій Максюта забивали зараз моменту Рабону. Вступає у гру граючий тренер ЮІД уже зі стартом другого тайму. Пас для Кацарського, той під праву. Кацарський! Олексюк. Гарнаженко. Гарнаженко центром. Олексюк суперників втратив Рабона момент. Мирошниченко забрав Олексій і падіння. Ще один фол. Друзі, санкція для Олексія Куценка. Рефері із 32-м днем народження Олексія. Рабона невдовзі тайм-аут братиме колектив номінальних господарів. І проходить зараз для Яценка пас. Яценко. Яценко момент. Максют. Небезпечно! Кацарський не переграє. Працювала ця зв'язка. Максюта віддає, Кацарський забиває. Зараз на заваді голкіпер Рабони. Тут Максюта. Нав'язує боротьбу суперник. Андрій викотив. Кацарський. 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 Гол! 3-1 ЮІД. 32 хвилина, Юрій Кацарський. Його дубль за ЮІД у цьому матчі. Куценко. Закревський. І Мирошниченко. Куценко. Куценко. Хто повезли. І увечері вже на милицях, на жаль, Євгеній Роска пересувався. Рабона в нас забиває, друзі. 37-ма хвилина. Рабона. ЮІД не відпускає. 2-3 рахунок. І Віктор Олексюк. Якраз таки на фарт, певно, Сергій Кук.